Друзі, привіт! У цьому відео я хочу показати вам свій вічний крапельний полив, який я зробив своїми руками з підручних матеріалів, які недорогі і зробити його може кожен. І назавжди забути про те, що потрібно щороку купувати стрічки для крапельного поливу. Кому інформація буде корисна, обов'язково поставте лайк. Мені буде дуже приємно, і також в коментарях, будь ласка, напишіть, яким крапельним поливом зараз користуєтесь ви і як влаштовує він вас чи ні. Думаю, після перегляду цього відео ви точно собі такі зробите. Відразу хочу сказати з приводу теплиці. У мене теплиця вісім метрів в довжину, і тут, як бачите, йдуть дві труби. Ще одна грядка, вона довжиною сім метрів, і ось третя грядка, вона також вісім метрів. Що ж я використовував для цього крапельного поливу? Зараз він у мене виключений. Я поставив собі бочку об'ємом сімсот літрів, і вам також пораджу відразу ставити під такий полив, якщо у вас велика теплиця, бочку побільше. І ще що хочу сказати, такий крапельний полив підійде не тільки для теплиці, але й для городу. Тільки рівень ґрунту на вашому городі повинен бути рівним. Тому що якщо ґрунт буде, наприклад, йти на підйом від джерела води, від самої бочки, то тоді тут буде полив набагато сильніше, а в кінці грядки буде слабкіше. Так що якщо ви робите грядки під такий полив, то в кінці грядка повинна бути зовсім трохи нижче рівня від самої бочки. Тоді буде полив рівномірний. Інакше, якщо тут буде нижче, то ця частина буде сильніше поливатися, а до самого кінця буде менше доходити води. Полив буде неравномірний. Як бачите, у мене все росте тут рівномірно, трубу використовував металопластикову діаметром шістнадцять міліметрів. І в чому перевага металопластикової труби? Вона м'яка, можна її гнути як захочете. Бачите, ось тут вона вигнута, і підганяти під свою площу. Металопластикова труба не схильна до руйнування від променів ультрафіолету, прослужить вона дуже довго, на ваше життя точно цього крапельного поливу вистачить, тому я і можу його назвати вічним. Також будуть потрібні різні з'єднання, кількість їх ви зможете вирахувати самостійно, тому що тільки ви знаєте, скільки у вас грядок. На кінці ставив кутові з'єднання, а по центру ось такі трійники. Також ось тут я ставив кран. Для тих, хто вже зрозумів, для чого цей кран потрібен, напишіть, будь ласка, у коментарях. Хочу дізнатися, чи багато у мене підписників, які знають, для чого він потрібен. Бочка, як я вже казав, в мене на сімсот літрів, стоїть вона поруч з теплицею і піднята на висоту один метр. Чим вище ви її піднімете, тим сильніше буде натиск. Трубу я запустив через плівку і поставив ось такий таймер для поливу. Цей таймер я замовляв на AliExpress, ви можете поставити будь-який таймер для поливу, який продається у вас. Ось як можете бачити, у мене виставлений під мою теплицю оптимальний варіант поливу. Це один раз в дванадцять годин.
Запускається крапельний полив і тривалість крапельного поливу півгодини. Цього достатньо для рослин. Тепер розповім і покажу, як він працює. У трубах потрібно зробити отвори. Я робив за допомогою дрилі свердлом діаметром два міліметри. Як можемо бачити, біля кожної рослини є отвір. Зараз у мене полив не працює. Ось таким чином всі труби у мене вже розмічені. Відповідно, в наступні роки я буду також висаджувати розсаду поруч з отворами, а краща відстань між усіма рослинами, які можна вирощувати у теплиці, це перець, томати, огірки, становить п'ятдесят сантиметрів. Тепер поясню, чому отвір зроблений вгорі труби, а не знизу. Вгорі вони зроблені, тому що вода спочатку наповнює всю трубу, видавлюючи через ці отвори повітря, а потім тільки починається крапельний полив, а в кінці труби у мене встановлені заглушки. Тепер, власне, продемонструю і покажу вам, як працює даний крапельний полив. Включаю і слухайте. Відкрився механізм і пішла вода. Зараз це буде відмінно видно з кожного отвору. Давайте перейдемо сюди і зараз почекаємо, поки вода підійде саме до цієї грядки. Ось як ми бачимо, пішла крапелька. І ще на закінченні скажу, що такий крапельний полив у мене зайняло зробити близько двох годин. Потрібно було труби вирівняти, тому що вони скручені у моток. Я її вирівняв, розклав по всіх грядках і вгорі намітив маркером, де будуть отвори. Ще, звичайно, те, що хвилює всіх, це скільки ж такий крапельний полив буде коштувати. Я робив його декілька років тому, і мені він обійшовся в шістсот гривень. Але це все залежить від того, за якою ціною у вас ці матеріали. А якщо інформація з цього відео була вам корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео.